Мої вітання, шановні слухачі. В студії для вас у цій порі працює Ірина Терка. На часі програма «Будьмо здорові». Зараз літня пора, гаряча пора, ми вдягаємо відкритий одяг, в тому числі, і вдягаємо взуття, яке відкриває наші ніжки. Особливо про це турбуються жінки, тому що ми хочемо, щоб наші ніжки виглядали дуже гарними, привабливими. І в рамках цієї програми ми будемо говорити, власне, про те, як зберігати наші ноги і доглядати за ними, щоб вони мали привабливий вигляд і взагалі, щоб вони були здоровими. Але я думаю, що цей етер буде також корисний і чоловікам, бо ця проблематика, про яку ми сьогодні будемо говорити в рамках нашої програми, стосується також і чоловіків. Я хочу, перед тим, як озвучити тему сьогоднішньої програми, представити вам гостю Роксолана Яремчук, подологиня. Вітаю вас.
Вітаю.
Я озвучила слово подологиня, і багато хто, можливо, задумався, яку ж сферу послуг чи галузі ви представляєте, бо, можливо, не всі знають, що означає подологія. Тому, перше ніж ми перейдемо до обговорення цієї теми, будь ласка, поясніть, що таке подологія і в якій сфері ви, власне, працюєте.
Подолог – це спеціаліст, який вирішує різні проблеми з нігтями. Це можуть бути, наприклад, натоптиші, врослі нігті, п'яткові тріщини, мозолі, це можуть бути гіперкератоз. Ось, хочу зазначити, що подолог – це не лікар, тому часто подологи працюють в тандемі, наприклад, подолог-дерматолог, подолог-ендокринолог або подолог-ортопед.
Тобто, фактично, ваші послуги можна отримати в будь-якому салоні, які там, де роблять, скажімо, педикюр, я правильно розумію?
Ні.
О, прошу пояснити.
Ні, подологи проходять спеціальне навчання. Майстер педикюру – це майстер, який займається суто естетичною стороною нігтів. Подолог же, в свою чергу, він займається здоров'ям нігтів.
Але ви не лікар, чи ви лікар?
Ні.
Тобто це як додаткова така стороння послуга, яка йде, якби, скажімо так, ну, в комплексі, чи, якби, чи додатково до тих послуг, які надає дерматолог чи інший лікар.
Ну, наприклад, що роблять подологи? Припустимо, є в людини врослий ніготь.
Угу.
І хірург просто може зробити резекцію цього нігтя, і він буде далі відростати. Але якщо це, наприклад, скручений ніготь, то подолог може встановити на нього коректуючу систему. Образно кажучи, це брекет, який допоможе його розкрутити і поставити в правильну форму для того, щоб забрати вже безпосередньо причину.
Руслано, чи правильно я розумію, що тоді ви фактично можна замінити хірургічне втручання от послугою подолога?
Так.
Супер. Ну, як я сказала на початку, літо будемо говорити про наші ніжки, як зберегти їх здоровими і, власне, окремих тем, що стосуються проблем з нігтями, з ногами, ми торкнемося.
Ви займаєтесь цією діяльністю вже певний час. Скажіть, будь ласка, які найбільш типові проблеми ви зустрічаєте у жінок і чоловіків, які стосуються наших стоп і, власне, нігтів і шкіри, все, що пов'язано з нашими ніжками?
Ну, найбільшою проблемою це є, напевно, врослі нігті, п'яткові тріщини, знову ж таки, мозолі дуже часто зустрічаються з мозолями. Дуже часто гіперкератозні нігті – це коли нігті огрубівають від надмірного тиску.
Це коли взуття незручне.
Неправильне взуття, так. Це можуть бути травми нігтів, наприклад, це може бути оніхолізис, це можуть бути грибкові інфекції.
Ну, грибкова інфекція зрозуміла, а що таке оніхолісус?
Оніхолізис – це відшарування нігтя від нігтєвого ложа. Це може статись, наприклад, при ударі або при надмірному тиску на нігті, або це може бути також наслідком носіння гель-лаку.
А скажіть, будь ласка, в своїй практиці от ви зауважили, що це такі от всякі проблеми з нігтьовими пластинами і зі стопами притаманні більше чоловікам чи жінкам, чи це порівну?
Це порівну, але, наприклад, в жінок, наприклад, той самий оніхолізис частіше буває в жінок, тому що оніхолізис дуже часто буває наслідком носіння гель-лаку. А, ну, як ми знаємо, <laughs> чоловіки не роблять гель-лак, тому...
<laughs> Так. Поки що, хто знає, можливо, в майбутньому.
<laughs> Тому більшість проблем, звичайно, в жінок, але в чоловіків також.
Коли до вас приходять пацієнти, то яку послугу ви будете їм надавати? Ну, в залежності, зрозуміло, від типу проблематики, до якої до вас звертаються. Ця послуга, вона, скажімо так, вимагає тривалого часу, та, щоб, ну, тобто, чи ви можете її за один раз надати, чи ця послуга є тривалою в часі?
<clears throat> Якщо це, наприклад, мозолі, то це може бути просто одне відвідування. Якщо це, наприклад, натоптиші, це декілька відвідувань. Так само врослі нігті. Врослі нігті можна, в принципі, і півроку ходити, щоб їх виправити.
Але це можливо.
Так.
А до речі, про врослі нігті, бо це, я знаю, що особливо в людей старшого віку, ну, здебільшого, ні, махаєте головою, що ні. Тобто це притаманно більш молодим?
Так, наприклад, в мене була на практиці дівчинка 8 років, врослі нігті. Це відбувається часто в дітей через, наприклад, носіння колготок. Батьки не слідковують за колготками, і, відповідно, колготки підтягаються засильно, йде тиск на нігті, і, відповідно, вони починають вростати.
Нічого, навіть так собі. А я думала, що це виключно, ну, бо я, в усякому разі, це бачила в людей старшого віку, а мені не доводилось бачити, власне, серед молоді. Але, добре, це ви сказали про проблематику, як врослий ніготь буває у дітей. А, наприклад, в людей старшого віку, внаслідок чого він може з'являтися?
Взагалі, у всіх людей вони врослі нігті можуть з'являтися як наслідок, наприклад, носіння неправильного взуття. Тому що, знову ж таки, йде тиск, нігті скручуються, або може тиснути перший палець на другий палець ноги, і, відповідно, в тій зоні ніготь буде скручуватись, там буде утворюватись вростання. А також це може бути наслідком гіпергідрозу, це коли дуже сильно потіють ноги, відповідно, шкіра розпарена, розмацерована, і нігті, які, наприклад, неправильно підстрижені, вони будуть дуже класно в неї прорізатись і вростати.
Також це може бути неправильне підстригання, це може бути просто анатомічна будова нігтя, коли дуже високі валики в людини і просто так закладено природою.
Природою закладено, щоб ніготь вростав?
Ні, <laughs> природою закладена така форма нігтя, відповідно, його треба правильно підстригати. Якщо його десь неправильно підстригти, ми знаємо, що нігті потрібно підстригати рівно, не можна заокруглювати кути. Якщо його заокруглювати кути, відповідно, такі нігті, які мають до того схильність, вони будуть вростати.
О, це цікаві, до речі, нюанси. А ви б рекомендували у людей, у яких є анатомічні такі особливості будови нігтя, підстригати в спеціальному салоні? Чи це можна самостійно?
Це можна самостійно робити вдома.
Ще одна проблема, про яку ви згадували, це натоптиші. Я скажу по собі, що я дуже часто відчуваю цю проблему літом. Здається, і взуття комфортне, але ти походиш деякий час, і вже з п'ятка там тебе починає сильно тобі дискомфортно, тому що ти відчуваєш, що ти оці натоптиші натоптала. Як це утворюється, чому це стається і як можна з цим взагалі боротися?
Натоптиші насправді є дуже багато причин, всіх, абсолютно всіх захворювань є дуже багато причин, але такими основними причинами це є тісне взуття, це є неправильне взуття, це може бути плоска або тверда підошва. Тобто підошва має бути під анатомічну будову стопи. В ідеалі це носити взагалі ортопедичні устілки і ортопедичне взуття. Також натоптиші можуть утворюватись, наприклад, як наслідок носіння каблуків, підборів.
Ну, власне, я це зауважила, що, як правило, вони утворюються тоді, коли я вдягаю каблуки. Але скажіть, будь ласка, у такому випадку, якщо я ношу, тому що люблю просто носити каблуки, мені видається, що так ніжка виглядає якось більш елегантніше, але я не одна така. Чи потрібно тоді мені робити спеціальне замовлення на взуття, враховуючи, напевно, що теж таку особливість моїх ніг, бо я доволі часто маю цю дискомфорт, і я думаю, що багато жінок має цей дискомфорт. Чи треба спеціально замовляти там пошиття там ортопедичного такого взуття, чи купувати в спеціальних крамницях, чи достатньо буде носити просто ортопедичних ось цих устілок, правильно, так?
Ну, це залежить вже від ситуації. Ну, тобто жоден ортопед вам не скаже, що так, носіть підбори, ми вам зараз зробимо ортопедичні підбори і все буде класно, так.
<laughs> А хотілося би.
Ну, тобто, якщо ми носимо підбори, відповідно, ми стикаємося з такою проблемою, ми її не можемо вирішити. Щоб вирішити проблему натоптиша, потрібно усунути в першу чергу проблему, ну, тобто причину того утворення. Також натоптиші, наприклад, можуть бути як наслідок ходіння босоніж.
Навіть коли босоніж.
Так, тому що ми, наприклад, ходимо босоніж, і, відповідно, на шкіру створюється тиск, додаткове тертя, а натоптиші утворюється в місцях тертя і тиску, і, відповідно, у нас утворюється натоптиші, тому що шкіра починає нагрубівати для того, щоб захистити себе і захистити кістки. І через це утворюється таке огрубіння шкіри.
Чи допоможуть у таких випадках, наприклад, якщо вже така проблематика є, ти прийшов додому ввечері, маєш цю проблему, що можна зробити в домашніх умовах? Чи потрібно все-таки звернутися до фахівця, чи можна якісь, я не знаю, якісь ванночки, якісь шелушіння там зробити або ще щось, щоб якомога швидше позбутися цього? Бо, як правило, це проходить не відразу, а треба день-два почекати.
Взагалі найкраще це сходити до спеціаліста і визначити причину, тому що причиною також можуть бути різні деформації стопи. Наприклад, поперечна плоскостопість може бути причиною натоптишів. Причиною можуть бути, якщо це, наприклад, дітки, це можуть бути різні аутичні або неврологічні захворювання. Це, наприклад, як при ДЦП спостерігається гіпертонус м'язів, дітки ходять на пальчиках і, відповідно, вага тіла йде на пальчики, неправильно розподіляється і утворюється натоптиші. Тобто в такому, наприклад, випадку потрібно звертатися до невропатолога. В ідеалі це звернутися, звичайно, до подолога, він вам порадить, куди там піти далі, чи це має бути невропатолог, чи це має бути ортопед.
Угу.
Тобто подолог знайде причину, а самим натоптишем подолог, як ми боремося з натоптишами в кабінеті взагалі? Ми діагностуємо причину, чому він утворюється. Рекомендуємо її забрати. Після чого ми його поступово забираємо. Тобто це відбувається в декілька процедур, тому що знизу жива шкіра і зразу його забрати без болю для клієнта неможливо. Ось, після того ми призначаємо домашній догляд. Це можуть бути різні креми там, з сечовиною, або це можуть бути різні доглядові засоби з саліциловою кислотою, або це, наприклад, можуть бути ті самі ванночки, як ви говорили, це можуть бути, наприклад, сольові ванночки.
Угу. Угу.
Ось.
Супер, але от я слухаю вас, і це так цікаво, тому що я, чесно кажучи, ніколи б не подумала, от ви часто вже другий чи третій раз наводите приклад про дітей, я думала, що така проблематика, як натоптиші, ну дітям точно невідома. Тут виявляється, що й дітям. Або, наприклад, вросший ніготь та внаслідок того, що батьки затягують колготки. Ну, це такі нюанси, насправді, які будуть цікаво послухати нашій аудиторії, особливо батькам, тому що я думаю, що багато навіть батьків не зауважували, напевно, що такі речі, а деформація може розвиватись. І давайте ми ще поговоримо про одну проблему, яка виникає влітку, і ви про неї теж згадували, це мозолі. Ну, перша причина – це тісне взуття, так, буває. Що ви рекомендуєте? От я, наприклад, скажу з власного досвіду, з власної практики, якщо купую взуття, яке мені подобається, воно нове, і я розумію, що можуть бути мозолі, і я вдягаю просто товсті <laughs> зимові шкарпетки, а потім <laughs> натягаю це взуття і ходжу так по хаті, щоб їх розносити. Що би ви рекомендували, якщо у людини, ну, доволі часто бувають мозолі, як боротися? Чи можна це в домашніх умовах, або що може запропонувати подолог?
В домашніх умовах я категорично не рекомендую боротися з мозолями, особливо чистотілом.
Саліциловим пластирем, через те, що люди часто клеять саліциловий пластир, там саліцилова кислота, і вона ж діє не тільки на сам мозіль, вона діє ще й на шкіру навколо, тобто вона її спалює. І потім, коли люди приходять в кабінет з такою проблемою, відповідно, нам вже треба не один сеанс, а нам треба декілька для того, щоб це запалення як мінімум зняти. Взагалі причина мозолів і причина натоптишів – це завжди вони утворюються в зонах тиску і тертя. Тобто є тиск, тертя, значить там буде мозіль. Мозолі на пальцях – це тільки від неправильного взуття. От це завжди. Якщо у вас мозолі на пальцях, відповідно, це неправильне взуття. Це може бути або за вузьке взуття, будуть міжпальцеві мозолі, або це може бути за мале взуття.
Угу.
І якщо, наприклад, в людини другий палець ноги більший за перший, відповідно, пальчики будуть підтискатися і зверху на пальчиках будуть утворюватись мозолі.
Угу.
До речі, вони часто бувають настільки болючими, що їх потрібно вирізати хірургічно.
Ого, нічого собі. До речі, ви кажете про те, що це внаслідок вузького взуття. Так, я це розумію, але, наприклад, коли ми приходимо в салон купляти взуття, ми його міряємо, і ми там ходимо деякий час, і нам здається, що все ок, нічого не тре і так далі. Але коли ти вже приходиш додому і виходиш у ньому на вулиці, навіть якщо це не підбори, то буває так, що воно тебе все-таки натирає, та, бо кажуть, ну воно нове, його треба розносити.
Також буває таке, що мозолі утворюються не тільки від взуття, а й від шкарпеток. Тобто шкарпетка в нерозтягнутому вигляді має дорівнювати розміру стопи.
<laughs>
Якщо вона розтягується, коли ви її вдіваєте, значить вона вам замаленька. Тобто у вас може бути просто класне, зручне, ортопедичне навіть взуття, але якщо у вас замаленька шкарпетка, пальчики в шкарпетці будуть стискатися, і відповідно також буде утворюватись тиск і будуть утворюватися мозолі. Також, наприклад, коли ми вибираємо взуття, наприклад, в мене була така ситуація в моїй практиці, що дівчинка прийшла, я бачу, що в неї молоточкоподібні пальці, молоточкоподібна деформація, пальчик, це означає, коли пальчики підгинаються, тобто всі, крім великого, підгинаються. Ось. І я бачу, що в неї така деформація, питаю, який у вас розмір ноги, вона каже 23 сантиметра і 5. Я така, а взуття? Вона каже 23,5. По-перше, це вже, тому що взуття як мінімум має бути хоча б на 5 міліметрів більшим. А потім ми поміряли стопу, виявилося, що стопа взагалі була 24 сантиметри.
Оу.
Дівчинка носила 37 розмір ноги, ми поміряли, що потрібно 39-й.
Ой, ну от я уявляю собі, і вона весь час тако ходила і мучилась.
Так. І вона казала, що їй зручно, що все класно, але коли вона, до речі, купила все ж таки кросівки 39-го розміру, прийшла до мене і каже: Ляна, це так класно, чому я раніше їх не носила? І, тобто потрібно ще й підібрати правильно розмір, бо не завжди ми можемо, не завжди людина правильно підбирає розмір. Вона може думати, що в неї стопа одного розміру, а підбирати зовсім інакше.
А як можна визначити правильно? Я тепер вже задумалася, який в мене розмір ноги, раз мене так натирає.
А як можна правильно визначити розмір своєї ноги вдома? Сантиметровою стрічкою, лінійкою?
Так, ви можете просто взяти, наприклад, аркуш паперу, обвести, але суть в тому, що коли ми обводимо, потрібно обводити на найвищих точках стопи. Тобто, наприклад, у нас є п'ятка і там є кісточка.
Угу.
Ми обводимо по тій кісточці, ми не заводимо ручку під сам край п'ятки і не заводимо ручку під край пальчика, ми обводимо по найбільших точках і, відповідно, потім міряємо з точки до точки.
Ну, от я прийду сьогодні ввечері додому, я зроблю цю процедуру, бо я вже задумалася, треба перевірити. Мені здається, що я знаю свій розмір, але судячи з того, що в мене час від часу виникають певні проблеми у носінні взуття і, власне, ті, про які ми зараз говоримо, то варто все-таки перевірити. Пані Руслано, ще окрім цих проблем, які ми з вами обговорили, ви знаєте, я так зацікавилася цією темою, я тепер буду більше почитувати про це, тому що, ну, для себе я відкрила нюанси, на які я просто, ну, мені навіть в голову не могло прийти, що це може реально впливати на ту проблематику, з якою я час від часу зустрічаюсь. Але перейдемо ще до одного моменту, це тріщини, які теж стаються, я не знаю, як взимку, але от влітку доволі часто, можливо, тому що сухість шкіри незволожена, вона зустрічається. І для багатьох людей це, ну, дуже і дуже велика проблема. Чому це виникає і що ви рекомендуєте або що ви можете запропонувати для подолання цієї проблеми?
І взагалі зимою з тріщинами в основному стикаються люди, які мають якісь внутрішні захворювання. Це можуть бути там діабетики, це може бути псоріаз, це може бути ендокринні різні захворювання. А також, наприклад, з тріщинами стикаються люди. Дуже часто бачу, що люди їдуть на море, беруть пемзу і починають терти до рожевого п'ятки.
Так.
Так не можна робити. Перед морем взагалі не бажано терти п'ятки. Чому? Тому що шкіра, ми знімаємо, по суті, верхній шар шкіри, і вона, по факту, травмована. І ми ще нею ходимо по гарячому піску, по камінню. Відповідно, шкіра, наш організм же ж не дурний, і він бачить, ага, тут травмується, там треба додати. Відповідно, він додає туди побільше шкіри, для того, щоб захистити наші кістки. Відповідно, відбувається надмірне огрубіння, після чого відбувається надмірне зсихання шкіри і можуть утворюватись тріщини. Також, наприклад, тріщини можуть утворюватись від такого взуття, як шльопанці. Коли підошва взуття постійно б'є нам по п'ятці. Вона б'є, б'є, б'є по п'ятці, і, відповідно, шкіра також травмується.
Це неймовірно, тому що от я слухаю вас і розумію, що все, що я робила, я робила до цього дня неправильно, бо я, коли я їду на море, я якраз дуже активно п'ятку і свою там <clears throat> пемзою обробляю. До речі, також багато панянок, коли їдуть на море чи навіть десь на відпочинок, ну, оскільки ми вже говоримо про море, давайте зараз візьмемо цю ситуацію, вони ще й роблять та гелеве покриття педикюр. Чи ви рекомендуєте, враховуючи те, що там буде і великі там, кількість сонячного світла, тепло, нагрівання, вода і так далі? Тобто, чи це нормально, чи це не буде шкодити ногтєвим пластинам, чи все-таки би ви на період приймання, скажімо там, сонячно-водних процедур на море рекомендували утриматися?
Взагалі, більшості людей не можна робити гель-лакове покриття. Тобто, так, почнемо з цього, тому що є різні противопоказання.
Почнемо з цього, так?
Наприклад, знову ж таки, може бути анатомічна будова нігтя така, що не можна робити покриття, бо гель-лакове покриття саме по собі це твердий матеріал, і він сприяє скручуванню нігтя. Тобто, відповідно, якщо арка нігтя вже сама по собі велика, гель-лакове покриття буде дотискати цю арку і почнеться, наприклад, вростання. Також, наприклад, коли нігті дуже тонкі, не можна робити гель-лакове покриття. Відповідно, на різні пошкоджені, там, хворі нігті не можна робити гель-лакове покриття, на нігті, які розшаровуються, не можна робити гель-лакове покриття.
Угу.
Тобто для початку потрібно знайти хорошого майстра педикюру, який вам не просто захоче заробити гроші, а скаже вам чітко: вибачте, вам не можна робити покриття, ми можемо зробити чистку, а ви можете покрити вдома звичайним лаком, це буде краще.
І давайте ще одну проблематику візьмемо, яка стосується і може зустрічатися, і, я думаю, не тільки рідко, мабуть, і в інші сезони, але торкається наших стоп, це грибкові інфекції. Чому вони виникають? І знову ж таки, які послуги або допомогу може надати подолог в контексті вирішення цієї проблематики?
Взагалі, такими неочевидними проблемами виникнення грибкових інфекцій це є гіпергідроз шкіри, це надмірне потіння ніг. Тобто, наприклад, ми носимо взуття. Це може бути і взимку, як і влітку, особливо влітку для людей, які носять кросівки влітку. Ноги потіють, вони розпарюються. Грибкова інфекція – це умовно патогенна мікрофлора, яка є всюди. Тобто вона є у нас на шкірі, на всіх поверхнях, які ми буквально можемо побачити. Відповідно, шкіра розпарена, грибкова мікрофлора потрапляє туди, і вона починає дуже класно розвиватися, тому що там є сприятливе середовище, там темно, там волого і там тепло. І <clears throat>
Дуже активно відбувається ріст.
так. Також, наприклад, це стосується, коли ми носимо дуже довго гель-лакове покриття. Я знаю, що багато хто робить педикюр на 3 місяці, а то й на 4. Ось, відповідно, може йти відшарування, знову ж таки, грибок попадає під відшарування, там тепло, темно і волого, і він там дуже класно собі розвивається.
Я так розумію, що вдома, в домашніх умовах справитися з цією проблемою неможливо, навіть якщо люди будуть використовувати там саліцилову мазь або ще щось, чи якісь інші мазі. Чи безпосередньо ви надаєте до таку допомогу, чи ви скеровуєте до шкіряного?
Взагалі з грибками подолог працює в тандемі дерматолог-подолог, тобто дерматолог призначає внутрішнє лікування і часто призначає і зовнішнє, але часто зовнішнє лікування не так ефективно, якщо це нігті, тому що ніготь, молекули засобу, які аптечного, наприклад, вони дуже великі і вони не надто класно проникають в ніготь. Тобто, наприклад, є спеціальні подологічні засоби, де вони спеціально розроблені, там дуже маленькі молекули, і вони дуже класно проникають в нігтьове ложе, і, відповідно, лікування буде швидше і ефективніше. Також, наприклад, подологічні засоби, вони спрямовані не тільки на знищення інфекції, вони спрямовані на відновлення нігтя, тобто на відновлення росту, на відновлення ложа, на відновлення зволоженості і так далі, еластичності і так далі.
Ось. І в кабінеті в основному ми допомагаємо, звичайно, діагностувати, тобто ми бачимо, що тут грибок, ми відправляємо або там на аналіз, або до дерматолога, який відправить на аналіз. Ось, після того, після дерматолога клієнт приходить і ми робимо зачистки. Що означає робимо зачистки? Це означає, що ми знімаємо всі уражені ділянки, наприклад, нігтя грибкового, для того, щоб препарати, які призначили, краще проникали в нігтьове ложе і швидше відбувалось відновлення.
Дуже цікаво. Ви знаєте, я от ще раз кажу, що після спілкування з вами я просто відкрила для себе цілий світ нової сфери життя, зокрема наших ніг. І це дуже цікаво. На жаль, час програми обмежений, але я сподіваюся, що якщо ви не проти, то хотілося б ще раз запросити вас і, можливо, деталізувати ще якісь певні речі або нагадати уже в зимовий період та осінньо-зимовий період про якісь типові проблеми, які зустрічаються, зокрема, і в холодну пору року, тому що це дуже насправді цікаво, ну і це, звісно, впливає на стан нашого здоров'я. На завершення нашої програми, пані Руслано, якщо от хтось з аудиторії послухає нас, так, чи ті, хто слідкує за нами в соціальних мережах, подивляться цей етер, вони захочуть скористатися вашими послугами. Де вас знайти?
Це сторінка в Інстаграм, підписана podo.la.ya 063 65 35 303. 063 65 35 303.
Що ж, якщо, шановні слухачі і шановні глядачі, ті, хто дивляться наші етери в соціальних мережах, якщо вас будуть турбувати ваші ніжки, ви захочете вирішити проблему з натоптишами, мозолями, тріщинами, грибковими інфекціями, з вросшими нігтями і так далі, звертайтеся до послуг ось пані Руслани, тому що, чесно кажу, ви відкрили для мене просто новий світ. Дуже дякую вам за цю програму, дякую за участь, що ви прийшли. Це було надзвичайно пізнавально.
Дякую вам.
Це була програма «Будьмо здорові». Залишайтесь з нами, слідкуйте за нашими анонсами. Далі буде.